Продовжуємо знімати другу частину подкасту нашого про а, прибуткові культури. І зараз дуже цікаво про цифри. Адже нам а, в першому подкасті зазначили, що соняшник, наприклад, він може покрити витрати, але нас цікавить не покрити витрати. Фермер за свою роботу він має заробляти і жити потім всю зиму, відпочиваючи десь на Мальдівах. Давайте така культура, яка не покриє, а прям можна бабла заробити. Що це може бути?
А я топ... За що? Якщо я топлю за соняшник, да, чи, чи не топлю я за нього?
Ні, ну була ремарка, що до соняшник дуже прив'язаний там до погодних умов, до якихось... Ну, давай от детальніше. Яка культура може бути така, щоб можна посадити і розслабитися?
А, ну не можна так сільському.
Ну, добре.
От розслабитись можна, <laughs> да, можна, розслабитись не можна в сільському господарстві, бо будеш без грошей.
<laughs> Ладно, добре. Добре, но дуже залежні на ціну у соняшник. Зараз фермери чекають, вони не здають. Є на якісь культури більш сталі ціни, щоб можна було, або більше зазор, більше прибутковість.
Mm. Мені здається, що по соняшнику така прибутковість, він так ніколи не коштував, бо в нас переробка, скільки там в Україні, чотирнадцять-п'ятнадцять мільйонів, мільйонів тонн потужності, а виростили дев'ять.
Угу.
Тому в цьому році, я думаю, ну і до цього, дивіться, минулий рік теж, давайте так, соняшник, ми хотіли говорити про додаткові прибуткові культури, а просто щоб вже закінчити про соняшник.
Ну, це цей рік. Ага.
Соняшник е, неприбутковий тільки в ряді виключень. Або коли ви зібрали там врожайність двісті-триста кілограм, як, наприклад, південь в цьому році, ми це розуміємо, бо ну, екстремальна посуха, да, це перший момент.
Угу. Угу.
Або коли там, я не знаю, в країні супер-мега врожай, і ви продавали, як там три роки назад чи два, у вас нема де зберігати, ви продавали його по дев'ять тисяч гривень, чисто тому, що у вас нема де його зберігати. У всі інші роки соняшник показує себе як прибуткова культура. Ну, на сьогодні це двадцять п'ять відсотків сівозміни в Україні.
Угу.
Саме тому, що він стабільно прибутковий і нема з ним таких проблем з логістикою, зберіганням, з іншим. Ти його сухеньким зібрав, склад положив, нікому нічого за це не заплатив.
Угу.
Треба, як каже в мене один фермер з Харківщини, друг мій Андрій Тополя, йому вітання, каже, мені грошенята треба, я газончик загрузив, продав, гроші живі маю.
Угу.
Це соняшник. Але з іншої сторони, так, є набагато прибутковіше.
Так, ну була, був коментар, що десь двадцять п'ять відсотків мінімально має покрити, да?
Ну, двадцять п'ять це взагалі не про що. Ну, реально, я вам скажу, що, ну,
В середньому є якісь показники? Скільки от це вважається?
ну, це ж дуже Саша правильно сказав. В середньому по Україні не можна казати, бо фермер там, умовно, Харківщини, Полтавщини чи, наприклад, Миколаївщини і фермер Київщини – це різні люди.
Угу.
Тому ми говоримо так, що мінімум це двадцять відсотків, двадцять п'ять відсотків, тому що у нас сьогодні це вартість банківських кредитів. І в гарні роки, я вам так скажу, в цьому році, якщо е, просто порахуємо, якщо е, ну, так гарно вкласти в землю, це там до тридцяти тисяч гривень.
Угу.
Тобто це твоя інвестиція в гектар в цьому році з урахуванням оренди тридцять, хай тридцять п'ять.
Угу.
Ти купив гарне насіння під, під Гранстар, старт, наприклад, да? Це там, це, це там три тисячі гривень. Ти вніс ґрунтовий, страховий, фунгіцид, вніс добрива. Ти витратив тридцять-тридцять п'ять тисяч гривень.
Угу.
Ти отримав там при, такій, при таких інвестиціях ти отримав три тонни, там, наприклад, на Київщині. Ти продав свій врожай по е, двадцять п'ять тисяч. три на двадцять п'ять – це сімдесят п'ять. сімдесят п'ять мінус тридцять п'ять – це сорок тисяч гривень ти отримаєш з гектара. Тобто майже тисячу доларів. Це сьогодні це ну, так, сто двадцять відсотків рентабельності. Зрозуміло, є південь, котрий зібрав по двісті кілограмів і не відбив комбайн. Але ну, і в цьому році, і в минулому соняшник прибутковий. В цьому році, наприклад, позаминулому році фермери на сої дуже гарно заробили. Заробили плюс-мінус так же, бо там ще не.
Ну, ті, в кого не згоріло.
Ну, це в минулому році. А позаминулому вона ні в кого, да, не згоріла.
<laughs> А позагоріло, а позагоріло, да.
Вот. Але повертаючись до нього, ми ж тут, власне, зібралися для чого? Для того, щоб говорити про прибуткові культури. Я, до речі, вважаю на півдні зимуючий горох в цілому достатньо прибутковою культурою. Сьогодні горох коштує, поправте, щось в районі там, п'ятнадцять-шістнадцять тисяч. На півдні зібрати там дві тонни гороху можна. Інвестиції в горох – це ти посіяв його один-два рази оприскав. Тобто реально тут можна отримувати п'ятдесят-шістдесят відсотків прибутку на горосі, при умові того, що це гарний попередник під зернові, це теж немало важливо.
Так, це
Це гарний попередник перед, перед озимою пшеницею. Це культура, яку ти рано зібрав і можеш своєчасно обробити поле і своєчасно посіяти пшениці. І це не соняшник, тому що в нас же ж проблема яка, що в нас же двополка.
Так. Ну, я от слухаю цифри, і я розумію той момент, що е, на сьогоднішній день е, я продовжу тему про гарбуз, тому що цифра дуже наближена, але чим мені імпонує, е, дивіться, от що стосується гарбуза. Е, в середньому його урожайність е, при вирощуванні за схожою технологією, як соняшника, його собівартість по вирощуванню на один гектар буде десь вісімнадцять-двадцять тисяч.
Угу.
Тобто вже є певна різниця по е, собівартості. Що стосується прибутковості, якщо ми говоримо на сьогоднішній день, із гарбуза можна зібрати, якщо це інтенсивні сорти чи гібриди, для прикладу турка, так, от дуже популярний в центральних регіонах сорт гарбуза, е, урожайність при добре зарядженому полі це тонна, тонна чотириста,
Угу.
Угу.
уже сухого з одного гектару.
Угу.
Е, при позитивних цінах на ринку е, ціна сягала сто тридцять п'ять тисяч за одну тонну.
Угу.
Тобто це, якщо ми говоримо в цифрах. Якщо на сьогоднішній день ціна знизилась, тому що є певна кількість одноосібників, є певна сезонність, Трейдери, які закупляють завжди, ми розуміємо, перед Новим роком вони можуть коригувати ціни.
Угу.
Ну, на сьогодні, якщо ми говоримо про першу форму, гарбуз можна продати в середньому десь дев'яносто-дев'яносто п'ять тисяч за одну тонну. Якщо ми порахуємо навіть тонну, ми з одного гектару отримуємо дев'яносто-дев'яносто п'ять тисяч. Віднімаємо двадцять тисяч всього решти, також отримуємо сімдесят п'ять в середньому тисяч. Але тут важливий момент, що це альтернатива.
Ні, там отримаємо сорок п'ять тисяч.
Ні, гарбуз краще.
Ага, сорок п'ять.
А тут сімдесят п'ять тисяч.
Ага, тобто, так.
Почекайте, почекайте.
Чи сієм гарбуз?
Значить, так, є суттєва різниця, і тут же важливий момент, ще, що стосується логістики і взагалі затрати цієї енергії, яку ми використовуємо.
Да.
Дивіться, при тоні гарбуза, якщо порівнювати, наприклад, з іншими культурами, ми збираємо ту ж саму там кукурудзу, це не е, якби агітація відмовлятись від кукурудзи, але ми збираємо класний урожай десять тонн, нам потрібно тільки шість тисяч гривень за логістику, щоб перевезти ці десять
Угу. Угу.
Да.
тонн. Гарбуз – це просто ледь не якийсь невеликий прицеп, ми витрачаємо до тисячі гривень.
Ну, це як бег буде, да?
Це в середньому бег, там, звичайно, в сирому вигляді це є певний об'єм, але нам перевести півтори тонни і десять тонн.
Угу. Угу.
І що стосується прийомки, так же само, наприклад, ми е, завжди можемо дочекатися як ціни, тому що немає потреби у великих об'ємних масштабних приміщеннях.
Для того, щоб зберігати, так?
Звичайно, ми отримуємо якби дуже хорошу альтернативу культури, яка є по затратам дуже схожа на звичайні популярні для нас звичні,
Ага. Угу.
Угу.
але по прибутку вона на порядок вища. До того ж, зараз такий момент, що дуже активно навіть набагато проще вивести насіння гарбуза за кордон, ніж інші культури. І прийомки, які займаються, розвивають додатково і внутрішній ринок саме переробки. А це не, ну, дуже важливий момент, коли є переробка на внутрішньому ринку, це значить стимулює більш інтенсивну закупку і конкуренція за вищу ціну за клієнта саме між тими людьми, які займаються саме закупкою гарбузу.
Угу.
Тому в цифрах, я думаю, для мене фаворитом залишається.
Да, фаворит є гарбуз.
Зараз всі подивляться на сіють гарбуза на наступний рік, і буде він коштувати двадцять тисяч гривень.
Да. <laughs> Ну, це, це вже рулетка.
Не сійте, гарбуз не сійте, він, він не цікавий.
А